Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, Зеленський анонсував ратифікацію економічної угоди з США у Раді та нові санкції РНБО. Володимир Зеленський у своєму зверненні 1 травня на 1163-й день повномасштабної війни прокоментував підписання важливої економічної угоди з Сполученими Штатами, яка тепер очікує ратифікації в Верховній Раді. О, мама мія, нарешті щось при Зеленському ратифікується в Верховній Раді. А що було з його угодами безпековими? Чому вони не ратифікувалися? Тобто виглядає так, що чи то Зеленський прозрів, чи то американці вирішили не експериментувати, а провести через парламенти будь-які угоди із Зеленським. Українська урядова команда на чолі з першою віцепрем'єркою Юлією Свириденко разом з представниками Міністерства економіки, Мінфіну і Міністерства юстиції завершила роботу над документом, який, за словами Зеленського, є рівноправною угодою для залучення інвестицій в Україну. Американська сторона вже коментує цю угоду як флеш-рояль, тобто якийсь неймовірний здобуток Трампа. Якщо можна дати пас Трампу, аби він почувався впевнено і міг щось, так би мовити, викласти своєму виборцеві, то чого ні? Ця угода сприймається нормальними людьми швидше як віртуальна, і очікувати від неї якихось неймовірних інвестицій навряд чи можливо, але принаймні ця угода точно покращить інвестиційний клімат, оскільки присутність американської економіки в українській буде формувати певні правила гри, які і стануть привабливими для потенційних інвесторів. Події дня, що формують наше майбутнє. Після добровільної відставки Бріджит Брінк, посла Сполучених Штатів в Україні, Марко Рубіо і Дональд Трамп визначилися із тимчасово виконуючою представницею США в посольстві в Україні. Отже, президент США Дональд Трамп і держсекретар Марко Рубіо ухвалили рішення призначити Джулі Девіс тимчасовою повіреною у справах США в Україні. Про це 1 травня оголосила речниця Держдепартаменту Темі Брюс. Джулі Девіс, яка з 23-го року обіймає посаду американського посла на Кіпрі, має 30-річний досвід роботи в дипломатичній службі. За словами Брюс, Девіс очолить американське посольство в Києві у вкрай важливий момент, коли ми рухаємось до укладення мирної угоди, щоб зупинити кровопролиття.
Наскільки мені відомо, Девіс працювала раніше послом Білорусі, спецпосланником у Литві, спецпосланником з питань Білорусі, власне, при посольстві в Литві. Вона має досвід роботи в посольствах в Грузії, в Росії, в Україні, володіє російською і французькою. Ну, очевидно, якщо вона служила в посольстві в Україні, то уявлення і про українську культуру, і про українську політику вона має з перших джерел. Я думаю, що вона тут дуже швидко знайде старих друзів і стане частиною, такою активною частиною американського представництва, буде помітна так само, як і посол Бріджит Брінк, на всіх публічних заходах, переважно культурних, не лише дипломатичних. Події дня, що формують наше майбутнє. Трамп зробив серйозні перестановки в адміністрації, не лише з призначенням посла чи тимчасово повіреного в Україні, але і Майкла Волца Трамп відкликав із посади і оголосив про рішення номінувати Майкла Волца на посаду нового посла Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй. Я радий оголосити, що висуватиму Майкла Волца на посаду наступного посла США в Організації Об'єднаних Націй, написав Трамп у своєму аккаунті у власній соціальній мережі Truth Social 1 травня 2025 року. Глава Білого дому підкреслив багатий досвід Волца, відзначив його службу в армії, роботу в Конгресі та на посаді радника з нацбезпеки. Майкл Волц наполегливо працював, ставлячи інтереси нашої країни на перше місце. Я знаю, що він буде робити те саме і на своїй новій посаді. Насправді Волц не відзначився серйозними здобутками, і оскільки він справді шкоди великої, крім скандалу хіба із допуском у секретний чат журналіста, іншими скандалами він не відзначився. Він дійсно був членом делегації на перемовинах з українського питання, на зустрічах з російськими перемовниками, але особливої ініціативи не мав, бо фактичним керівником групи перемовників від США був Стів Віткофф, який насправді теж не відзначився особливими здобутками. Події дня, що формують наше майбутнє. Українська хокейна збірна приносить все нові і нові перемоги. Цікаво, що матч четвертого туру дивізіону А1, а це останній дивізіон перед найвищим, в якому зійшлися збірні України та Польщі, відбувся 1 травня. Як інформує Україна Молода, про це повідомило видання «Чемпіон». Перед стартом цієї зустрічі обидві команди мали по 6 очок, тож це була пряма боротьба за друге місце групи. Перший період суперники провели без закинутих шайб. Ця проблема вирішилась на старті другої 20 хвилинки, коли Алан Лущарчик реалізує більшість. На щастя, далі шайби влітали тільки у ворота польської команди. Ще по ходу другого періоду Віктор Захаров відновив паритет, а на четвертій хвилині третього він оформив дубль. Згодом у списку авторів голів з'явилися імена Станіслава Садовикова та Данила Трахта, які принесли Україні вольову перемогу з рахунком 4-1. Тепер в Україні з'являється величезний шанс вискочити в найвищий дивізіон. Адже Україна і Великобританія, як їй, на жаль, Україна програла в першому стартовому матчі за булітами, мають однаково по 9 очок. І остання гра із Японією для України надважлива, тому що в цій грі варто здобути одне очко. І Україна повертається в лігу найвищих, найкращих команд світу. Востаннє в елітному дивізіоні Україна грала в далекому 2007 році, коли чемпіонат світу проходив в Москві. Прости Господи. Але так хочеться, адже це просто натхнення. Хокей в Україні завжди був таким, то спалахував, то причмелений, то спалахує, то причмелений. І зараз вихід фактично української команди в переделітний дивізіон і тепер от гра за вихід в еліту – це велике натхнення. Події дня, що формують наше майбутнє. Одностороння заява Російської Федерації про перемир'я між 8 і 11 травня змушує Україну висловлювати свої пропозиції, і Українське міністерство закордонних справ говорить про необхідність вже негайно розпочати перемир'я і не на один день чи на три, а на 30 днів, як мінімум, із потенційним продовженням. Москві нічого відповісти, і тому міністр закордонних справ Росії Лавров починає просто тролити. За словами Лаврова, за прагненням Києва повернути тимчасово окуповані території ніби стоїть намір в лапках винищити все російське. А що російське робить на законній українській території? Він стверджує, що так зване відновлення України в кордонах 91-го року має на меті людожерський інстинкт, спрямований проти російської ідентичності. Російська ідентичність має знаходитися в межах міжнародно визнаних кордонів Російської Федерації, не пертися на сусідську територію. Цілком очевидно, що за марними та безпідставними домаганнями київського режиму і сили, які підтримують його на Заході, за так званим відновленням України в кордонах 91-го року стоїть людожерський інстинкт винищення всього російського. Зрозуміло, Росія ніколи не допустить реалізації такого сценарію, цитує Лаврова прес-служба російського зовнішньополітичного відомства. Це дуже хороші показання для Міжнародного кримінального суду, адже держава, яка постійно ревізує кордон, загально визнані європейські кордони, в рік 50-річчя підписання Хельсінської угоди про непорушність європейських кордонів і є якраз явка з повинною з боку сумної кобили російських міжнародних відносин.